Колеги, всім доброго дня.
Поехали.
Кворум є, можемо розпочинати засідання комісії. Хто за, щоб відкрити засідання комісії? Дякую. Так, у нас в порядку денному тринадцять питань, приймаємо за основу. Хто за? Пропозиції є? Приймаємо в цілому. Хто за? Добре, переходимо до порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Роздільнянської міської ради від шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять сім двадцять п'ять про затвердження загальної чисельності та структури комунального підприємства «Виноградарське». Доповідач Микола Петровський.
Шановні члени комісії, пропонується внести наступні зміни. Додатково ввести три посади. Це тракторист, це м, рятувальник-пожежник і заступник директора з питань благоустрою, працівник благоустрою К П «Виноградарське».
Ваш телефон.
Все.
Переходимо до голосування. Хто за?
Музыкальный.
Візьміть.
Наступне питання по порядку денного про затвердження стратегії розвитку Роздільнянської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Доповідач Ольга Босюк. Прошу.
Шановні члени комісії, більшість з вас були учасниками цього процесу. Пропонується до затвердження стратегії розвитку громади. В основу покладена візія, що громада – це серце Північної Одещини, ворота півдня України, територія руху, партнерств, нових можливостей, де поєднується потужний залізничний вузол, природний потенціал степів, інновацій та людський капітал. Визначено чотири основні стратегічні цілі – це розвиток економії, агроінновацій, підтримка та розвиток людського потенціалу, модернізація інфраструктури та екологічна відповідальність, а також збереження культурної спадщини та розвиток активної спільноти. Прийняття цього рішення про затвердження стратегії є необхідним кроком для реалізації візії відповідно.
Питання є у вас?
Ні, нема.
Нема. Переходимо до голосування. Хто за? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки з реалізації стратегії розвитку Роздільнянської міської територіальної громади до двадцять сьомого року.
Вийти треба.
Пропонується затвердити план заходів щодо реалізації стратегії. План включає в себе двісті сорок два заходи, напрацьовані на стратегічній сесії, доповнені всіма заходами, які є в програмі і в портфелі публічної інвестиції.
Зрозуміло. Переходимо до голосування.
Ми підтримуємо.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Подожди.
Наступне питання.
Позбирає його покине.
Так.
Бо йому накапельницю мені дуже.
Так, давайте тоді швидко.
Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Роздільнянської міської територіальної громади рухомого майна прилад моніторингу радіаційного фону RedNote для комунального підприємства Роздільнянський міський водоканал. Доповідач Ірина Берестовська. Прошу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд запропоновано даний проект рішення.
який передбачає прийняття безоплатну комунальну власність до Роздільнянської міської територіальної громади даного приладу моніторингу фону, затвердити відповідні акти приймання передачі, надати згоду на передачу в узуфрукт до комунального підприємства Роздільнянський міський водоканал, створити відповідну комісію та здійснити всі відповідні заходи з приймання передачі даного приладу. Прошу.
Так, питання є?
Ні.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати.
Дякую.
Дякую, дякую вам. Так, наступне питання про внесення змін та доповнень до програми забезпечення діяльності місцевих пожежних команд Роздільнянської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Доповідач Юрій Тесніков.
Петрович, давайте. Петрович, сідайте сюди.
Давайте.
Ні, ні, там хай сідає, да.
Стисло, стисло, давайте швиденько. Кажіть тільки зміни.
Так, шановні члени комісії, зміни, які вносяться: збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму чотириста вісімдесят п'ять гривень, проведення обов'язкового технічного контролю транспортних засобів К П Єреміївська «Мрія», збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму чотириста вісімдесят п'ять гривень, проведення обов'язкового технічного контролю транспортних засобів К П Виноградарське, збільшення обсягу фінансування на суму на двадцять шостий рік на суму п'ятнадцять тисяч тридцять п'ять гривень, придбання паливно-мастильних матеріалів Єреміївська К П «Мрія», збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму п'ятнадцять тисяч гривень, заходу придбання паливно-мастильних матеріалів К П Виноградарське. Збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму сто дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень, заходу оплата праці працівників К П «Мрія». Збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму двадцять дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, заходу нарахування на оплату праці працівників К П «Мрія». Збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень, заходу оплата праці працівників К П Виноградарське. Збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму три тисячі чотириста десять гривень, заходу нарахування на оплату праці працівників К П Виноградарське. Зменшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму дев'яносто п'ять тисяч гривень, проведення планових ремонтів К П Виноградарське. Доповнення програму такими заходами: придбання запчастин для ремонту автомобіля. Єреміївське К П «Мрія» п'ятдесят тисяч, придбання запчастин для ремонту автомобіля К П Виноградарське п'ятдесят тисяч.
Питання? Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми з екології та охорони навколишнього природного середовища Роздільнянської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
<clears throat> Зміни, що вносяться: збільшити обсяг фінансування на двадцять шостий рік на суму сто сорок чотири тисячі гривень заходу придбання обладнання збору твердих побутових відходів Т П В. Збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму двадцять п'ять тисяч гривень заходу придбання П М М для запобігання поширенню ліквідації карантинних рослин. рослин. Збільшення обсягу фінансування на двадцять шостий рік на суму тридцять п'ять тисяч гривень при заходу придбання предметів та матеріалів для проведення обробки територій від карантинних рослин.
Так, по цій програмі.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Збільшується обсяг фінансування на двадцять п'ятий рік на суму сто шістдесят чотири тисячі вісімсот сімдесят сім гривень заходу відшкодування витрат на функціонування відділу благоустрою при К П Роздільнянський міський водоканал в частині матеріального заохочення та відзначення працівників К П Роздільнянський міський водоканал, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії та нарахування.
Питання є? Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до програми підвищення ефективності роботи та розвитку комунальних підприємств Роздільнянської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Зміни, що вносяться. Збільшення обсягу фінансування на двадцять п'ятий рік на суму вісімдесят дві тисячі чотириста тридцять дев'ять гривень. Заходу оплата працівни-, праці працівникам, нарахування на оплату праці К П Роздільнянський міський водоканал в частині матеріального заохочення та відзначення працівників, які виконують роботи на, е, з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії та нарахування на оплату праці. Зменшення фінансування на двадцять п'ятий рік на суму три мільйони триста сімдесят сім тисяч двісті тридцять сім гривень та внесення змін до заходу пункту тридцять додатку один до програми. Надання фінансової підтримки міс-, з місцевого бюджету для погашення П Д Ф О та податкового боргу з П Д Ф О по К П Роздільнянський міський водоканал для збереження стабільного функціонування підприємства та запобігання негативним наслідкам. Збільшити <clears throat> фінансування на двадцять п'ятий рік на суму мільйон триста сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три гривні та внесення змін до, до назву заходу <clears throat> до пункту двадцять вісім додатку один до програми, а саме надання фінансової підтримки комунальному підприємству для забезпечення безперебійного газопостачання та погашення боргу за рішенням Господарського суду Одеської області та погашення боргу за рішенням Господарського суду Одеської області та погашення боргу за рішенням Господарського суду Одеської області номер дев'ятсот шістнадцять дві тисячі від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року з господарської діяльності Роздільнянський міський водоканал.
Я, я
Зменшити обсяг фінансування на двадцять шостий рік на суму сімсот тридцять шість тисяч гривень заходу придбання обладнання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю, інструментів для проведення планових ремонтів робіт господарським способом К П Роздільна теплокомуненерго. Доповнити програму такими заходами: надання фінансової підтримки комунальному підприємству для забезпечення безперебійного газопостачання та на виконання умов договору про постачання природного газу між товариством газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» та К П Роздільнянський міський водоканал. Це К П Роздільнянський міський водоканал два мільйони три тисячі двісті сорок чотири гривні. Будівництво артсвердловини, село Понятівка, К П міський водоканал півтора мільйона гривень, капітальний ремонт башти Рожновського, Парбанк сімсот
Це збільшення чи зменшення?
Збільшення.
Збільшення чи зменшення?
Збільшення.
Це
Збільшення.
Це о,
плюс.
Да.
плюс по башням, плюс.
Добре, це буде робити. Да, добре.
Да. Капітальний ремонт башні Рожновського село Бринівка, К П «Мрія» сімсот тисяч. Капітальний ремонт куполу башти Покровка, міський водоканал чотириста тисяч гривень. Капітальний ремонт куполу башти село Кошари, К П міський водоканал чотириста тисяч гривень. Придбання насосного обладнання, К П Роздільнянський міський водоканал, К П Єреміївська Мрія, К П Виноградарська два мільйони сто тридцять дев'ять тисяч.
Слухайте, це три мільйони, які прибрали, це.
Значить, дивіться, їм виділялося одинадцять мільйонів, значить, заплатили сім і шість мільйона, остальні гроші вони не можуть заплатити в зв'язку з тим, що долг з двадцятого року і в силу фінансових проблем вони їх не можуть заплатити.
Да.
Тому ці гроші перекинули для погашення боргу по газу, щоб вони, ну, не, не пропали.
Угу. Угу. Зрозуміло, все, да, да,
Да.
Перерозподіли йде.
да, дякую. Зрозуміло.
<clears throat> Шановні колеги, питання є?
Нема.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми поводження з безпритульними тваринами в Роздільнянській міській територіальній громаді двадцять шостий двадцять сьомий роки.
Так, ну, програма розроблена на виконання розпорядження Роздільнянської міської ради, розробник програми управління Ж К Х, відповідальний виконавець теж управління житлово-комунального господарства, співвиконавці, співвиконавці громадські організації, волонтери Роздільнянське районне управління Держприродслужби в Одеській області. Значить, метою програми є покращення санітарно-естетичного стану міста та населених пунктів громади, забезпечення гуманного, ефективного та системного підходу і регулювання чисельності безпритульних тварин на території громади. Загальний обсяг фінансування ресурсів, необхідних для виконання цієї програми, складає п'ятсот тисяч гривень. На двадцять шостий рік передбачено двісті п'ятдесят тисяч гривень і на двадцять сьомий рік передбачено теж двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, якщо продовжувати і далі, то ви вже чули, що проблема безпритульних тварин, що у нас зараз в Україні налічується півтора мільйона безпритульних собак, котів, що зростає кожен рік на десять-п'ятнадцять процентів. Значить, управлінням Ж К Х у двадцять третьому році було... Е...
Стисно. Будьте здорові.
Ми, будьте здорові, ми вчора,
Да, все, ви, ви все
Ми вчора
да,
чули, да.
чули, да.
обговорювали все це.
У мене все.
Тенденція росту йде, але не
Так. Це проблема,
Да.
приймаються міри, так.
але потрошки треба її вирішувати.
Да.
Переходимо до голосування. Хто за? Дякую. Е, наступне питання про затвердження програми «Безпечна Роздільнянська міська територіальна громада» двадцять шостий двадцять сьомий роки.
Розробник програми управління Ж К Х, виконавець управління Ж К Х, мета програми посилення безпеки громадян, захист важливих об'єктів громади, комунального майна. Значить, загальний обсяг фінансування, необхідний для реалізації програми, складає мільйон чотириста двадцять чотири тисячі, на двадцять шостий рік сімсот дванадцять тисяч і на двадцять сьомий рік сімсот дванадцять тисяч. Заходи утримання вуличної шляхової мережі, це розмітка, послуги обслуговування локальної мережі, камери, поточний ремонт системи відеоспостереження і поліцейські громади, офіцер громади.
Угу.
Все.
Все.
Так, питань нема, все зрозуміло.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади двадцять шостий двадцять сьомий роки.
Програма розроблялася управлінням Ж К Х, відповідальний виконавець управління житлово-комунального господарства, співвиконавці комунальні підприємства міський водоканал, Виноградарське К П, Яринівське К П «Мрія». Значить, мета забезпечення сталого розвитку сфери благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади, модернізація інфраструктури, належне утримання вуличної дорожньої мережі. Загальний обсяг фінансування склав в програмі тридцять один мільйон двісті сімнадцять тисяч чотириста шістдесят гривень. На двадцять шостий рік складає сімнадцять мільйонів сто вісімдесят п'ять тисяч двісті десять гривень. На двадцять сьомий рік чотирнадцять мільйонів тридцять дві тисячі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Заходи я теж вчора зачитував.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято.
Дякую, Петрович.
Все, дя- дякую, Юрій Тисячу. Наступне питання про впорядкування питання оперативного управління на житлові будинки по вулиці Кірпи Георгія, номер вісімдесят три вісімдесят п'ять А сто двадцять вісім, місто Роздільне. Доповідач Олександр Прибулов. Прошу.
Добрий день. Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. Пропонується внести зміни в додаток до рішення Роздільнянської міської ради від тридцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер дев'яносто один перелік майна комунальної власності територіальної громади, що передається в оперативне управління Ж К Г. І виключити з даного ем, переліку пункти вісімсот шістдесят сім, вісімсот шістдесят вісім і вісімсот сімдесят один. Пропонується внести зміни в пункт вісімсот сімдесят зазначеного переліку і зазначити його так. Житловий будинок Юрія Кірпи сто двадцять вісім, площа п'ятдесят чотири шість десятих квадратних метра, первісна вартість вісімдесят тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень, нарахована амортизація вісімдесят тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень, залишкова нуль.
Виконавчому комітету внести відповідні зміни до акту приймання передачі рухомого майна, яке передавалося оперативне управління Ж К Г та затверджено десятого березня дві тисячі двадцять першого року за номером вісімдесят один, скасувати рішення виконавчого комітету від п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті сім про затвердження акту приймання передачі об'єктів житлового фонду в оперативне управління. Також з огляду на це пропонується виконати рішення Роздільнянської міської ради від сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер шістнадцять сорок дев'ять і передати в оперативне управління водоканалу житловий оби-, будинок по вулиці Кірпи сто двадцять вісім, житловий будинок по вулиці Кірпи вісімдесят три та вісімдесят п'ять А. Створити комісії, комісії передати його, скласти акти, подати на виконавчому комітету. Комунальному підприємству Роздільнянський міський водоканал здійснити нарахування амортизації на зазначені житлові будинки з двадцять першого року. Пропонується такий склад комісії. Голова комісії заступник міського голови Петровський Микола Вікторович, директор водоканалу Зубков Станіслав Миколайович, заступник начальника Ж К Х Шершень Олена Миколаївна, начальник бухвідділу апарату Шпілька Світлана Васильівна, головний бухгалтер водоканалу Васильєва Вікторія Олександрівна.
Питання?
Ні, нема питань, все зрозуміло.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття у комунальну власність Роздільнянської міської територіальної громади рухомого майна основних засобів та передачу на праві узуфрукту.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. Пропонується прийняти до комунальної власності територіальної громади три пандуси, які вже встановлені. Один встановлений в селі Новоукраїнка по вулиці Куртівська, п'ятдесят, інший в селі Бецилово по вулиці Богдана Хмельницького, п'ятнадцять, п'ятнадцять і третій в Роздільній Європейська, тридцять шість. Значить, Новоукраїнка, Бецилово – це у нас будівля старостатів, а тридцять шість – це у нас Палац культури. Також пропонується прийняти комунальну власність поручень та пандусів, які вже встановлені в селі Пошари по вулиці Центральна, сорок сім. Це також адмінбудівля старостату. Пропонується створити комісію. Пропонується затвердити наступний склад комісії. Голова комісії Петровський, члени комісії, начальник відділу соцполітики Єлізарова Наталія Анатоліївна, заступник начальника управління Ж К Г Шершень Олена Миколаївна, начальник бухвідділу Шпілька Світлана Васильівна і головний бухгалтер відділу соцполітики Зубарєва Ольга Петрівна. Комісії скласти акти, подати в затвердження виконавчому комітету. Так, з огляду на те, що три об'єкти це у нас наші будівлі, які перебувають у нас на обслуговуванні, а один по Європейській тридцять шість це Палац культури, тому пропонується передати даний пандус в узуфрукт Палацу культури. З огляду на це створити комісію. Для передачі пропонується такий склад комісії: голова комісії Петровський, члени комісії директор е, Палацу культури Ніколаєв Юрій е, Володимирович, е, з- заступник начальника управління Ж К Г Шершень Олена Миколаївна, головний бухгалтер міської ради Шпілька Світлана Васильівна і головний бухгалтер Палацу культури Кушнірова Інна Володимирівна. Пропонується комісії передати в узуфрукт, скласти акти, подати його на затвердження виконавчого комітету. Пропонується встановити узуфрукт безстроково, цільове призначення узуфрукту – безбар'єрне переміщення людей, зокрема маломобільних груп населення та колісних засобів, візків, велосипедів. Решта всіх умов е, передбачені відповідно до статті шістдесят прим. один Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
Питання є?
Ні, нема.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. Порядок денний вичерпано. Хто за, щоб закрити засідання комісії? Дякую, комісія.